Такого ще не було. Україна може вперше отримати зброю від Південної Кореї. До чого тут КНДР та Кім Чен Ин? І про яке саме озброєння йдеться? Детальніше за мить. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Анна Ткаченко. Південна Корея може допомогти Україні зброєю, причому як оборонною, так і наступальною. Про це повідомляє агентство Yonhap із посиланням на представника президента країни. Зазначається, що такий крок буде реакцією на поставки КНДР своїх ракет Росії та допомогу військовим. Чому це важливо? Справа в тому, що від початку повномасштабного вторгнення Південна Корея передавала Україні лише гуманітарну допомогу. Яку саме зброю може постачати Сеул, поки невідомо. Але південнокорейське ЗМІ згадує у матеріалі ЗРК «Чунгунг-2», який став на озброєння у 2020 році. Це комплекс середньої дальності, проте він може перехоплювати балістичні ракети КН-23, що їх КНДР постачає в Росію. Але це ще не все. Південна Корея також розглядає варіант відправлення до України свого військового персоналу. За інформацією видання Newsweek, йдеться про офіцерів розвідки, які спеціалізуються на Північній Кореї, і експертів із тактики супротивника. Їхнє завдання – допомагати Україні проводити допити чи перекладати сказане бійцям КНДР, якщо ті потраплять у полон ЗСУ. Крім цього, український генштаб зможе отримати цінні дані про військову тактику, доктрину та операції Північної Кореї. Тим часом у Пхеньяні раптово розкритикували Україну. І не аби хто, а сестра Кім Чен Ина Кім Йо Джон. Вона займає посаду заступника завідувача відділу Центрального комітету Трудової партії КНДР. Жінка порівняла Україну та Південну Корею, назвавши їх, цитую, «невихованими собаками» і звинуватила у провокуванні ядерних країн. Давайте далі дослівно. Якщо ви подивитеся на те, що вони роблять, то Сеул і Київ дуже схожі. Вони ходять у різних місцях, благаючи про допомогу, та безрозсудно викидають безглузді нісенітниці проти ядерних країн. Слід сказати, що це загальна характеристика всіх невихованих собак, виплеканих у Сполучених Штатах. Кінець цитати. Невже сестру лідера КНДР так розлютили новини із Південної Кореї про можливу допомогу Україні? Водночас українських військових перспектива передачі зброї від Сеула вкрай порадувала. Наприклад, пресофіцер Краматорського прикордонного загону назвав реакцію Південної Кореї на дії Пхеньяна єдиною адекватною у міжнародній спільноті. Процитую. По-перше, для Південної Кореї це прям вау перекидати комусь летальну зброю. По-друге, це матиме в певній часовій перспективі плюс для нашої держави. Думаю, що 10 тисяч корейців на третій лінії навряд чи краще, ніж ствольна артилерія Південної Кореї і боєкомплект до неї. Кінець цитати.
Варто зауважити, що Сеул дійсно володіє великою кількістю сучасного озброєння. Наприклад, цього року Південна Корея презентувала новітню балістичну ракету малої дальності, що здатна пробивати підземні бункери. Її ще називають ракетою-монстром. Корпус завдовжки 20 метрів, а бойова частина масою 8 тонн. Фактично, це найпотужніша неядерна зброя у світі. Ракета пройшла випробування влітку 2024 року. Проте її створення зайняло понад 30 років і супроводжувалося залученням іноземних технологій та поступовим зняттям обмежень із боку США. Звісно, цю ракету Україні не передаватимуть, але можуть поставити три види тактичних ракет. За даними військового аналітичного ресурсу Defense Express, це південнокорейський аналог ATACMS під назвою KTSSM-2. Ця ракета здатна летіти на 180 чи 290 кілометрів. Інший варіант – тактичні балістичні ракети Хонмоу-2. Їхня дальність польоту становить до 300 кілометрів в одній версії та від 500 до 800 кілометрів в іншій. І нарешті третя версія – крилата ракета наземного базування Хонмоу-3. За своїми функціями вона схожа на російський «Іскандер-К». Дальність польоту 500 чи навіть 1000 кілометрів. Зауважу, що ще кілька місяців тому у Південній Кореї заговорили про можливе постачання Україні зброї. Тоді умовою називали ситуацію, за якої Росія буде поставляти КНДР високоточну зброю. Шановні глядачі, як вважаєте, який вплив на фронті матимуть можливі поставки зброї із Південної Кореї до України? Чи допоможе це звільнити територію? Пишіть свої думки в коментарях під відео. Окупанти просунулися на Донеччині. Бої йдуть вже у центрі Селидового. Місто оточують. На Курщині росіяни відбили половину втраченої раніше території. Що кажуть українські військові? Деталі за мить. Ви на «Фабриці новин». З вами я, Анна Ткаченко. Почнемо із основного. Росіяни знову просунулися вперед на Донеччині. Зокрема, вони мають успіх біля Неліпівки на Торецькому напрямку. Все ближче підрозділи РФ підбираються до Покровська. За даними Діпстейт, окупанти захопили нові землі у Лисівці. Зміцнюють росіяни свої позиції і на Курахівському напрямку. На мапі помітне просування загарбників на ділянці між Гострим та Максимільянівкою. Після окупації Вугледара російська армія розвиває успіх у напрямку Богоявленки. Аналітики підтвердили рух уперед ворога біля Водяного.
Тим часом на Курському векторі війська РФ продовжують контратакувати. За даними Інституту вивчення війни, окупанти вже відбили назад 50% територій, що їх раніше взяли під контроль ЗСУ. Та при цьому американські аналітики відзначають спробу української армії здійснити прорив на інші ділянки. Зазначається, що ЗСУ намагалися перетнути кордон у районі Волфиного, що на південний захід від Лужкового. Чим завершилася ця спроба, не уточнили. А от на іншій ділянці успішно попрацювали бійці 47-ї бригади. Вони прийшли на поміч іншим підрозділам, що стримали контратаку РФ у Курській області. Зокрема, за допомогою БМП «Бредлі» та танка «Абрамс» завдали ураження ворогу в Новоіванівці. Що ж, ось Росія й дочекалася американських танків на своїй території. Тож не дивно, що Кремль відтермінував дату звільнення Курської області. Українські ЗМІ з посиланням на власні джерела пишуть, що Путін тепер вимагає від Збройних сил вибити ЗСУ із Курщини до 1 лютого 2025 року. Це вже друга зміна дати. Спершу Москва хотіла покінчити з Курським фронтом до 1 жовтня, не вдалося. Потім до 15 жовтня і знову, як ми бачимо, поразка. А тепер окупаційним військам дали час майже до кінця зими. Від безсилля загарбники вдаються навіть до заборонених методів війни. Зокрема, у п'ятницю 18 жовтня вони стратили двох беззбройних українських воїнів неподалік Селидового. Окупанти розстріляли військовополонених впритул, коли ті були зв'язані. Крім того, війська РФ використовують на полі бою хімічну зброю, а саме хлорпікрин. Це пестицид, який ушкоджує легені. Тим часом кадирівці знову накивали п'ятами з фронту. ЗМІ повідомляють про втечу військових Ахмата із блокпостів на окупованих територіях Херсонщини. Зазначається, що вони поїхали назад у Чечню, тому тепер їх позиції вимушено зайняли російські військові Збройних сил РФ. Нині на фронті найважча ситуація під Кураховим та Покровськом. Про це свідчить звіт Генштабу. Командування повідомляє, що на Покровському напрямку наші захисники відбивали 46 штурмів ворога, а на Курахівському – 26 атак. Український військовий Осман каже, що окупанти намагалися остаточно захопити Максимільянівку і вийти на межі Курахового. Проте сили оборони знищили 3 танки і 4 БМП ворога, чим загасили весь запал росіян. Ті відступили. Важка ситуація також у районі ділянки Гірник-Курахівка. Військові пабліки пишуть, що бої точаться в центрі Гірника, а росіяни контролюють 60% території населеного пункту. І паралельно з цим іде тиск на Олександропіль, останнє село на цьому плацдармі. Втрата сусіднього Зоряного створює значну загрозу для оборони Курахівки.
Чи не найгірша ситуація складається у Селидовому? Українські військові підтверджують, бої вже точаться у межах міста. Росіяни рухаються із різних напрямків – півночі, сходу та півдня. За словами Османа, вони просуваються житловими масивами і вже окупували половину міста. Цитую. «Думаю, причини такого краху зрозумілі. Елементарно нема кому стояти в обороні. Малими групами підари просочуються крізь позиції, а якщо зустрічають опір, то обходять його». Кінець цитати. Інші військові пабліки додають, що окупанти працюють над оточенням Селидового, для цього намагаються блокувати місто із різних сторін і перерізати важливі шляхи, зокрема в бік Вишневого та Покровська.